Добрий день, нове відео. Сьогодні по плану відвести сало на копчення, потім забрати кукурузу і пшеницю для качок в прошлому відео. І ще якісь справи будуть. Тут два дні назад замаринували під пресом сало, зараз достаю його в ящик і везу до кума. Цікаво у вас запитати, скажіть, ви любите їсти копченості? М'ясо копчене, сало, почеревки, ребра? Напишіть в коментарях. Салко віддав на копчення, зараз їдемо по зерно. Встиг я чи не встиг сьогодні? От цікаво. Так, є. Так, друзі, набрав я чотири мішки, два кукурузи. Тик-тик-тик-тик-тик. Приїхав додому. Оце мені вийшло тисяча триста. сім тисяч за тонну. Поки сюди, в літню кухню, поки не зроблю місце. Оп. Тю, мішок дерева, йо-моє. Так, це перший.
<coughs> Так, це є. З цим справились. Так що, ходімо глянемо, що там качки, живі чи не живі. І я їм привіз помиї ще. Ось, о, і ходімо. Що ви, банда? Так, я не понял, а чого ви не? Не жуєте, а? Банда сюди нямать. Якийсь, мабуть, у них стрес. Даки, ну що ви, йдіть їсти. А зараз їду забрати кишки на ковбасу. Кишки є, їдемо далі по балони. Така погода цікава. Півгодини назад сніг шурував, а зараз сонечко, сніг розтаяв. Ось так. А я вже їду додому, забрав балони, м'ясорубки, кишки і ще багато цікавого. Так, друзі, зібрався поїхати забрати сало. Їду і думаю, що я ще сьогодні хотів зробити. І вспоминаю, хотів же я ліжко дитяче сложити. Так що зараз заберу сало і будемо вдома складати ліжко. Ну, ось таке, гляньте, яке гарненьке, а пахне як. Глядачі та підписники, відвіз я сало, поклав я вже його в холодильник. Так, а зараз їду додому, будемо що, вдома ліжко збирати. Треба тільки піти в другий будинок, взяти там саморези на всякий случай. А ще, якщо буде час, може покажу, що, що ми готуємо на Київ.
Саморези, викрутки є в машині. Так, ось тут можуть, можуть бути саморези. Або тут. Так, ну що, ось я знайшов, взяв на всякий випадок таку викрутку, но в машині треба набор взяти. Сейчас заберу ще з гаража доску гладильну і поїхали. Так, гараж, гараж. Швиденько ми. Так, що, зараз подивимось, що там готують, а потім будемо збирати кроватку.
Так, ну що, показав я, що готується до Києва. А я прийшов взяти в машині викрутки, саморези. Так, раз, два, три. Так, ліжечко. З чого починаємо? Треба спочатку заміряти. Войдет вона от сюди, в цю дверь. Треба рулетку взяти піти. Тільки прибрав, а тут опять якісь зайві речі. Цікаво, це в нас так чи в багатьох? сто двадцять чотири. семьдесят два. Метр тридцать четыре. Есть. Тут девяносто. Влізе. Ну, это крепление якісь. Короче, одні саморези. Сантиметрів десять. Пластини. Появилася одна проблема. Так, а яка проблема? А проблема, що ось такі саморези великі. У мене викрутка. Це буде дуже довго так робити. А їх тут дуже багато. Просто в мене нема акумулятора. Він у тесті. Треба забрати акумулятор і тоді завтра це все доробити. Можна, але це буде скільки ж часу я буду крутити їх. Так, тоді прячу саморези, ліжко і, і може ще вам покажу, що там з їжею готується. І все. А так, все. До нових зустрічей.